Вітаємо, наші шановні клієнти, вас на огляді, великому детальному огляді анораків від фірми MIL-TEC. В цьому огляді ми з вами подивимось на зимові анораки, подивимось з вами на літні анораки. Я вам покажу, в чому їх відмінність, розкажу про матеріали, які використовувались під час створення. Ну і взагалі з вами подивимось на функціонал цих анораків. Ну що ж, шановні клієнти, розпочнемо. Що б я хотіла сказати перед оглядом. По-перше, ми є офіційними представниками MIL-TEC в Україні, тому, оформлюючи замовлення у нас, ви можете бути впевнені, що це оригінал. І розпочнемо. У нас з вами літній анорак представлений в декількох кольорах, а саме чорний, олива, темний камуфляж та койот. Огляд сьогодні будемо робити з вами на койоті. І розпочинаємо наш огляд з фірмових бірок MIL-TEC. Нашивка, лейба з артикулом. Артикул сто три тридцять два нуль нуль п'ять. Припустимо, у чорного кольору артикул сто три тридцять два нуль нуль один. Зараз. Ось, а, сто три тридцять два нуль нуль два. У оливи сто три тридцять два нуль нуль один. І у темного мультикаму сто три тридцять два нуль вісімдесят.
За цим артикулом ви можете знайти анорак у нас на сайті і оформити замовлення. Ну, розпочнемо наш огляд. Що слід сказати? Анорак виконаний зі сто відсотків поліестру, мікрофібра. Підкладка у нас просто сто відсотків поліестер. Він досить легкий, не займає багато місця у складеному стані. Його можна взагалі е, скрутити досить компактно. Так як це тактична річ для військових, він, зараз покажу, він ось так от звертається і взагалі не займає багато місця. Крій вільний, він не пошкоджує, о, не, за, ну, не е, сковує рухи. Потім у нас капюшон з вами. Капюшон на ось таких резиночках, що дозволяє його досить нормально затягнути, щоб він е, щільно сидів на голові. Е, перша змійка у нас з вами захищена від потрапляння вітру, має захист від защемлювання на підборідді або на бороді. Потім другий карман – це кармашок кенгуру, який також заш-, е, закритий куском, е, шматком тканини, щоб не потрапляла волога сюди. Два бокових кармани досить містких. Всі змійки захищені від потрапляння вологи. І четвертий карман у нас з вами на, е, ну, на лівій руці. Ось також місткий, можна покласти документи або перепустки. Має місце для патчу. Потім у нас з вами рукава на манжетах. І маємо також дві резиночки для фіксації на поясі, що дозволяє його підтягнути, припустимо, там під ваші параметри. Модель класна, модель супер актуальна з огляду на те, що вона не займає багато місця, доступна в багатьох кольорах, це взагалі супер варіант. І що ми з вами підсумовуємо? Чотири кармани. Капюшон у нас з вами застібається на резинку, фіксується також на резинці на поясі. Склад сто відсотків поліестер, підкладка та загалом сто відсотків поліестер мікрофібра, вільний крій, що забезпечує вам свободу рухів, і замки захищені від продуву. Як на мене, якщо ви військовий, це просто супер варіант. Доступний в багатьох кольорах, тобто для будь-яких родів військ вони підходять. І давайте з вами перейдемо до зимових анораків. І переходимо з вами до зимових анораків. Так, літні зараз відкладемо. І зимові у нас з вами доступні в декількох кольорах. А саме олива. Давайте так от ближче я вам покажу.
Олива така неяскрава, тьмяна, потім чорний колір, камуфляж і темний камуфляж. Тобто абсолютно для кожної, для кожного військового можете підібрати собі колір. І давайте з вами розпочнемо огляд. Що слід сказати про наш зимовий анорак? З чого він взагалі виконаний? Верх у нас поліестер сто відсотків мікрофібра, підкладка сто відсотків фліс. Ось він фліс сто відсотків. Зараз вам ось так покажу. Також є фіксація на бедрах, якщо що. Наповнювач сто відсотків поліестер Hollow Fiber, вісімдесят грамів на квадратний метр. І що ж можна взагалі сказати? Також у нас з вами капюшон, але вже з наповнювачем на резиночках. Артикул має сто три тридцять п'ять нуль нуль один, чорний сто три тридцять п'ять нуль нуль два, ось цей камуфляж сто три тридцять п'ять нуль двадцять і темний камуфляж сто три тридцять п'ять нуль п'ятдесят чотири. За цими артикулами традиційно можете знайти у нас на сайті. І давайте з вами подивимось. Наповнювач, він вже відрізняється від літнього варіанту через те, що він такий, е, знаєте, трошки пухкенький. Також маємо чотири кишені, дві по боках, які захищені від вітру. Бокові, перша, ще одна кенгурушка. І потім також на лівій руці маємо кишеньку з місцем для патчу. Рукава на манжетах. Е, Загальна ось ця е, змійчка в нас захищена також від продуву. І я вам не показала бір, бірочку оригінал. І в чому ж різниця загалом від літнього? Давайте зараз з вами їх розкладемо та порівняємо. І що ми бачимо? От, припустимо, літній анорак тут просто без підкладки, тканина сто відсотків мікрофібра плюс поліестер. А тут у нас вже йде фліс і з наповнювачем, тобто він не пустий. Тут це просто тканина, а якщо зимовий, він вже йде утеплений. Утеплений добре, матеріал загалом класний. І е, од... єдина, на мою думку, відмінність – це те, що зимовий анорак у нас йде з наповнювачем і флісом, а літній – це така сама модель, але не утеплена, без е, наповнювачів, без утеплень, взагалі без чого, е, ну, взагалі просто анорак.
На мою думку, моделі досить актуальні. Можете обрати за рахунок того, що вони схожі, можете обрати собі і зимовий, і літній варіант. Тому все у ваших руках. І які підсумки ми з вами можемо підвести. Анораки досить зручні, мають по чотири кишені, що літній, що зимовий варіант. Відмінність у них в тому, що зимовий утеплений, а літній не утеплений. Що там, що там, чотири кармани, захист змійок від продуву вітром. У нас з вами на капюшонах є фіксація на резинках. І ось тут знизу також, що у літнього, що у зимового є фіксація на резинках. Доступні в декількох кольорах. Е, ну, на мою думку, це одна з найкласичніших та найактуальніших моделей. Дякуємо за перегляд, залишайте свої замовлення, будемо раді проконсультувати вас. Е, Наші менеджери з радістю надішлють вам розмірну сітку. І до наступного відео!